Тарас Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок своїх звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, милих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колись ще співала про свою неволю, Що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, На чужій роботі в Дніпро брат мій висихає, мене покидає І могили мої милі москаль розриває, не риє, розкопує, не своє шукає, А тим часом перевертні, нехай підростають, та допоможуть москалеві господарювати, З матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б, діти, мати б не журилась.